Як зіграли Зінченко та Мудрик в українському дербі АПЛ? Куртуа повідомив, коли зможе повернутися та зайняти місце Луніна у воротах Реала. А УЄФА дозволить розширити заявки збірним на Євро 2024. Вітаю, друзі, я Макс Коляда, і, як ви зрозуміли, я нині у Полтаві, а це ваші найкрутіші коменти під минулим випуском. Дякую вам, як завжди, за зауваження. Якщо щось не так, одразу це фіксимо. Власне, це ваш фідбек, і за це вам, друзі, дякуємо. Прямо зараз пиши вже свій комент, аби до наступного відео потрапити. А і наприкінці на нас чекає дуже крутий і унікальний бонус. Делегати УЄФА проголосували за розширення заявок збірних на чемпіонат Європи 2024 з 23 до 26 футболістів, повідомляє Sky Sports. Остаточне рішення про це ще не прийняте. Цю зміну має схвалити виконавчий комітет УЄФА. Зовсім нещодавно, до речі, Сергій Ребров жалівся на те, що заявка не буде з 26 футболістів, але, власне, от тепер коуч матиме більше футболістів, і це дуже добре, бо це вселяє спокій, якщо раптом хтось вилетить, то є ким замінити. Ну, це як мінімум. Воротар Реала Тібо Куртуа розповів про дату свого повернення у загальну групу. Лунін добре справляється, тож немає жодної терміновості. Нагадаю, що в середині березня бельгієць переніс операцію на коліні через розрив внутрішнього меніска. Нова травма трапилася з гравцем лише через 2 тижні після того, як він повернувся у загальну групу після розриву хрестів. Лунін цього сезону провів 28 матчів, 12 з яких на 0. Ну, по-перше, респект тобі, Тібо Куртуа, за таку щирість і відвертість, а по-друге, лікуйся. Лікуйся, попий ще якісь вітамінчики, долікуй інші травми, власне, аби подовше. До речі, друзі, найближчий матч мадридського Реала зовсім скоро, і це буде поєдинок проти Реал Сосьєдада. У мене немає сумнівів щодо того, хто буде грати на воротах. Думаю, у вас так само, а відповідно можна сподіватися на те, що Реал знову, якщо і пропустить, то дуже мало. І, власне, можете зробити свій прогнозик, але робіть його у Favbet. Посилання в закріпленому коментарі, там же всі бонуси, і пам'ятай, що спорт підтримує тебе. Крокуємо далі до вогню, котрий учора відбувався у Лондоні. Матч Арсенал Челсі. Як відіграли наші козаки Зіна і Мудрик. Вінгер Челсі, тобто Михайло Мудрик, вийшов у стартовому складі на цей матч, який Арсенал виграв з рахунком 5-0. Мудрик провів на полі 66 хвилин та отримав від статистичного порталу SofaScore оцінку 6,3. А Маурісіо Почеттіно дав такий коментар по грі Челсі. Якщо ми хочемо бути на іншій позиції наступного сезону, нам потрібно приймати рішення. Ми не можемо звинувачувати молодих хлопців, які прийшли сюди за тяжких обставин і вийшли битися проти команди, яка бореться за перемогу в АПЛ. І насправді, друзі, найкраща реакція по цьому матчу, по грі Челсі, це ось ця от світлина.
І наступний текст. Я вам перекладу, якщо раптом хтось не розуміє, що написано. Я не хочу вашу футболку, я просто хочу, щоб ви билися за нас. А як зіграв Зінченко? Лівий захисник Арсенала провів на полі 18 хвилин. Він вийшов на поле на 72-й і отримав оцінку 7,1 від SofaScore. Достатньо пристойно. Варто відзначити, що у компенсований час з довгим пасом зі своєї половини Зінченко запустив Мартінеллі на побачення з Петровичем, але Габріель запоров супершанс. Це найяскравіший момент за участі Зіни. Власне, Арсенал громить Челсі, а наші козаки, на жаль, перформансами не відзначились. Хіба ось та от передача Зіни. Втім, друзі, як вам поєдинок? Пишіть думки в коменти, а у нас бонус обіцяний, і тут три гівки. Ваша задача вгадати, якого футболіста я зашифрував. Тож гайда, друзі, в коментарі. А у мене все. Дякую за увагу. Посміхайтесь частіше. Па-па! Піду, галушек поїм, я ж в Полтаві. І за цей жарт теж можна вподобайку поставити.